Також ми знаємо, що є така категорія працівників, як держ-, державні службовці. Вони також мають право на ці спецпенсії. Окремо, це особи, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Ось ці категорії працівників мають право на спецпенсії в відповідності до сьогоднішнього законодавства. І ось Україна, повертаємося до назви статті видання, Україна витратила на спецпенсії у дві тисячі двадцять четвертому році сто дев'ятнадцять мільярдів гривень. Тобто мова йде про цих працівників. Саме ці працівники отримали в дві тисячі двадцять четвертому році свої спецпенсії. І на це держава виділила сто дев'ятнадцять мільярдів гривень. Це не тільки судді, прокурори та чиновники. Ось для того, щоб ми зрозуміли, що передбачає сьогоднішнє законодавство України і про кого йде мова. Але ми в наших відео про пенсії кажемо про іншу систему пенсійного забезпечення, що мають бути справедливі пенсії для кожного. І такого поняття, як спецпенсія, не буде. Має бути та пенсія, на яку людина заслужила, яку людина заробила. Такого поняття, як мінімальна пенсія, також не буде. Такого поняття, як максимальна пенсія, також не буде. Тобто оці всі поняття, вони мають зникнути. Якщо ми кажемо, як має бути. Бо сьогоднішнє законодавство, воно, воно визначило окремі категорії працівників і окрема пенсія для них. Ви всі розумієте, що це і окремий розрахунок. І відповідно ось такий, ось така межа різниці пенсій. І ось таке є невдоволення одних пенсіонерів по відношенню до інших пенсіонерів. Бо інша система розрахунку і інше поняття цього. І це треба змінити. А змінити це повністю треба зробити інший розрахунок пенсії.